Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів чергову розмову з американським колегою, головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генералом Марком Міллі. Під час телефонної розмови тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року сторони в черговий раз звірили оцінки втрат росіян у цій війні. Було відзначено, що противник несе значні втрати, передусім у живій силі, п'ята частина підрозділів Зе Ес Ер Еф, залучених до бойових дій в Україні, розгромлена. Головнокомандувач Зе Ес У поінформував свого американського колегу про оперативну обстановку, зокрема, підкреслив, що активні бойові дії сьогодні тривають на тисячі трьохстах кілометрах фронту. Україна дуже потребує посилення артилерійського вогню, головнокомандувач Зе Ес У знову звернувся з цим до наших партнерів. Головнокомандувач Зе Ес У висловив щиру вдячність генералу Міллі та всій американській нації за дієву підтримку у захисті нашого героїчного народу та спільних цінностей, свободи і демократії.